Є знижки на Бронхолітин Фіто десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це нові технології,
Я дивлюсь через теплак і все прекрасно бачу.
яких бояться окупанти.
Це, собственно, heavy shot.
Ударний дрон, який може летіти до двадцяти кілометрів та нести на собі ще до сорока кілограмів бойового навантаження, за яке в цій команді відповідає Моріон.
Приходиться самому робити, деяке Б К там перероблюємо, бо не вистачає трішки. Майже все перероблюється, ер пе гешні, ес пе гешні постріли, касетні суббоєприпаси, також перероблюємо птаби.
Від нього буквально залежить життя всього екіпажу та смерть окупантів.
Багато хто боїться. Ну, взагалі-то страх потрібен. Якщо не боїшся Б К, воно тебе рано чи пізно вб'є. Тому страх потрібен, але потрібно його контролювати.
Можемо в тил залітати, точки інтересу. Получаємо цілі, отрабатуємо їх. Це можуть бути склади Б К, бліндажі, е, різного роду укриття, тобто вогневі якісь точки їхні. Там крайні рази там будинки розбирали, де вони сидять.
А ще, що немало важливо, має стійку від РЕБ систему навігації та автоматично повертається на базу.
Цей бомбер в своїх розмовах росіяни називають Баба Яга, бо скидає він на голову їм вибухові сюрпризи.
Наш називали Костяной, ну, Костяна нога з радіоперехватів, коли ми їх отработали. Там є інтересні моменти. Отработала по них Костяна нога, і вони не знають, що з їхнім командиром роти. Бо він там остався лежати.
Цей екіпаж працює переважно вночі, адже роботу гвинтів чути за кілька кілометрів. Тому вдень відточують свої навички пілотування, аби вночі дивитись на те, що приносить їм найбільшу радість.
Буквально на днях знищили один бліндажик, який потім загорівся, і загоріли сусідні бліндажі. Ну, була така пожежа, дуже весела.
Люди бігають, суетяться.
Да, да, щось так горить.
Кіото, пілот цього дрона, йому двадцять три, навчався на фінансиста, але не сподобалось і свою спеціальність знайшов у війську.
Пройшов декілька курсів. Спочатку Кажан, потім Мавіки, потім F P V, і оце от крайній був хевішот.
Я питаю в нього, а чим буде займатися після війни?
Треба спочатку перемогти, а там уже буде видно. Ну, в іншому випадку піду знімати свадьбу.
Ну аж поки війна. Тут на Лиманському напрямку гаряче, і тактика росіян незмінна.
Нагло пре, не жаліючи особового складу. Тобто пруть, ми їх, була така ситуація, от вони йдуть, ми їх отработали, їх розбросали, вони перегрупіруються і знову пруть.
Йдуть малими групами, та наші раз за разом їх мінусують. З Донеччини Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.